Намасте! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, дорогі підписники та гості. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Сьогодні я коротко хочу вам розповісти, що для мене йога. Для мене йога вже давно вийшла за межі просто хобі або методу якоїсь релаксації. Ні, для мене йога – це частина мене, частина мого життя. Наразі я не уявляю себе без йоги і тому є багато причин. Основна, звичайно, і причина, яка приводить зазвичай людей до йоги, це бажання бути здоровими, бажання зняти больові відчуття в тілі. Переважно починається це зі спини. В 90% випадків люди приходять в йогу для того, щоб зняти біль зі спини. І це правильно, тому що йога має такі інструменти, які допомагають нам впливати на своє тіло. Ми вчимося володіти своїм тілом, ми вчимося керувати своїми м'язами і найголовніше, ми вчимося зв'язувати розум з нашими м'язами, з нашим тілом. Чому саме ADHOyoga? ADHOyoga особлива тим, що вона працює з тілом і розумом комплексно. І крім того, ми пропрацьовуємо такі ефекти, як силові, витривалість, гнучкість, мобільність. І в цьому аспекті ADHOyoga, вона найефективніше це все поєднує. ADHOyoga – це не про релакс, ADHOyoga – це про роботу, це про комплексну роботу, це про підхід до нашого тіла свідомий. Відналаштовуючи кожну асану в адхо-йозі, ми концентруємося на роботі агоністів та антагоністів. Крім того, ми включаємо в роботу протидію м'язів, коли одні м'язи протидіють іншим і ніби перетягують між собою канат. В такому випадку робота стає настільки свідомою і настільки наповненою, що навіть банально стоячи в звичайній тадасані, ви можете втомитися. І саме тому ADHOyoga – це про роботу, про роботу над собою, про виклик для себе. Кожен день, кожен раз, коли ви займаєтесь, ви долаєте певний свій бар'єр. Ви робите виклик для себе і щодня ви просуваєтеся далі, далі і далі, розширюючи свої можливості. Оскільки можливості людського тіла безмежні, і саме цю безмежність ви можете щодня змінювати.
Змінювати в межах своєї досконалості. Кожного дня, кожну асану ви виконуєте все досконаліше, і вона стає для вас бездоганною в цей момент часу і простору. І щодня ця бездоганність стає ще кращою. Саме це про ADHOyoga. Саме тому я безмежно в неї закохана і закохаю вас. Я вам це обіцяю. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, поширюйте друзям. І я вам обіцяю, зміни в тілі ви відчуєте вже після першого заняття. А якщо ви продовжите займатися хоча б місяць на регулярній основі, а це щонайменше 2 заняття на тиждень, то ваші зміни вас дуже порадують. Намасте!